Дитячий одяг Disney. Ось такі футболочки на 10 років ідуть. На ріст 1,40 м. Шортики котоновенькі двохниточка йдуть на 6 років 116 з підкатиком, кишеньки, ззаді кишенька. Регланчик іде 8 років. Також легенькі регланчики йдуть на 4 і 6 років. Ось такий міньйон. Трикотажні спіднички в нас в лотику 4 роки, 6 років, 8 років, 12, ні, 10, перепрошую, і 12. В таких от різних кольорах. Регланчик на 12 років. Дуже класний світшот 11-12. Регланчик 10 років. Платічко на короткий рукав відрізна, приспущена талія 3 роки. І два регланчика з міньйонами на 4 і на 6 років.